В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. До таких новин. Кремлю може стати важко запевнити виборців, що ситуація перебуває під контролем і що єврейські меншини Росії у безпеці. Антиєврейські протести у Дагестані та інших регіонах Північного Кавказу свідчать про зростання в Росії міжетнічної і міжрелігійної напруженості. Схоже, що Кремль залишив можливість офіційно відреагувати на демонстрації регіональній владі. Про це йдеться у звіті аналітиків Американського інституту вивчення війни. Нагадаю, увечері двадцять дев'ятого жовтня сотні демонстрантів у Дагестані увірвалися в аеропорт Махачкали та заблокували злітно-посадкову смугу, шукаючи літак, що прибув з Ізраїлю. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн. З нами на зв'язку Олексій Якубін, кандидат політичних наук. Олексій, вітаю вас, дуже вдячна, що ви з нами.
Вітаю вас, також дуже вдячний за запрошення, як завжди.
На вашу думку, чи може це бути першим кроком до безпорядків на периферії Російської Федерації?
Ну, я нагадаю, що зараз ця ситуація, яка відбувається в Дагестані, Дагестан був тим регіоном, з яким, з якого з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, наприклад, Росія дуже активно черпала військових і мобілізувала їх. Тобто в соціально-демографічному плані це тоді було в найбіль-, найбідніших регіонах. І Дагестан, там Бурятія, вони відносяться до а, найбідніших регіонів Росії. Взагалі низка а, регіонів в Росії, скажімо так, найбідніших, частина з них має а, в тому числі далеко, ну, от, скажімо так, потенційно ці ризики е, дестабілізації. І як ми бачимо, мені здається, що це е, от знов тепер проявляється оцей ефект е, нестабільності. Другий момент, який, я думаю, викликав цю ситуацію, пов'язаний в цілому за ці а, більше ніж півтора року повномасштабного вторгнення, а рівень ненависті до інших народів, релігій, культур, який федеральні ЗМІ на рівні пропаганди поширювали в Росії. То рано чи пізно це мало вибухнути і в самій Росії, знаєте, тому що а, вони розраховували на основі цього тримати аудиторію під контролем, але це в тому числі тепер виражається всередині країни, от, я думаю, в подібних моментах. Тобто тут це показник того, що це, знаєте, зворотня сторона цієї пропаганди, яку з часів повномасштабного вторгнення включили а, російські медіа, да, російські пропагандисти, демонізуючи різні групи, ми, вони, ну, тобто по всім цим схемам, от тепер а, сама Росія починає отримувати результати від а, такої політики.
Речник Кремля сказав, що сьогодні ввечері Путін має вийти з якоюсь промовою, звісно ж, з російськими наративами, що Захід щось там розкачує всередині Російської Федерації. Так, як реагує Кремль на зараз, як ви оцінюєте це?
Ну, як на мене, було дуже показово, що а, ключові російські федеральні ЗМІ майже не згадували або взагалі не згадували а, про цю подію. Тобто, це, тобто, як на мене, це показник того, що в Кремлі до цього часу так і не виробити, виробили якусь схему, як е, реагувати на це. Да? Тобто, я думаю, що, скоріш за все, до вечора вона вже буде розроб, розроблена. І, як на мене, то ключова, а, скоріш за все, модель тут буде така, що а Путін, Кремль буде намагатися сказати, що, звісно, це інспіровано зовні, але натякати росіянам про те, що якщо прибрати Путіна від влади і діючу кремлівську верхівку, то щось подібне почне поширюватись по всій Росії, громадянська війна і так далі. Тому що, якщо ми пригадаємо один з ключових наративів, які за двадцять років, більше ніж двадцять років путінська влада активно поширює для власної легітимації, це наратив про дев'яності. Да? Вони постійно лякали росіянам дев'яностими і громадянською війною. А, і я думаю, що на тлі оцих подій в Махачкалі знову буде витягнута ця тема а, про дев'яності. Хоча, якщо порівнювати дев'яності з сучасними і тим, що робить Росія, то вони насправді не видаються вже такими а, жахливими, так? Але на рівні масової свідомості, на рівні масової пропаганди, а, скоріш за все, ці, ця тема буде розкручуватись з боку а, путінської адміністрації. Тобто вони так само, як це було, пам'ятаєте, під час оцього фальшпутчу Пригожина, да, і коли після нього, коли вони трохи оговтались, вони почали знов поширювати тезу, що якщо а, прибрати Путіна від влади, то Росія опиниться в хаосі. Ну, тобто оцим заляку, оцим хаосом вони е, залякують. Знов таки, е, справді, як на мене, оця вся ситуація, от, окрім тих причин, про які я вже сказав, соціально-економічних і пропагандистських, я думаю, що ця ситуація, яка зараз відбувається в Росії, ще раз нам показує а, справді зростання внутрішньої поляризації самого російського суспільства, а, яке на фоні, по-перше, затягування війни і неуспішної, скажімо так, операції, які, да, яка задумувалася як швидка операція для Росії, плюс на фоні зростання світової турбулентності, а вона просто вже, ну, знаєте, владі вже не вдається всю всю кришку тримати під контролем. Тому що, як на мене, були дуже показова ситуація, коли там і пропагандистське російське середовище розділилось по ситуації з Вірменією. А згадаєте, тобто частина там почала критикувати іншу частину. Тобто на питаннях України вони нібито були єдині, а тут почалися, да, розбіжності. І от тепер Близький Схід, а він теж виконує цього розділ, ну, скажімо так, приклад водорозділу. Тобто частина, ми бачимо, російських пропагандистів, там працівників ЗМІ, вона підтримує наближених до Кремля, вони підтримують Ізраїль, а частина почала а, займати таку проактивну антиізраїльську позицію. От, власне, Такі показники внутрішньої поляризації всередині навіть оцю, цієї групи, цього класу, медійного, політичного класу, ну, як на мене, вони є дуже показовими.
Офіс прем'єр-міністра та Міністерство закордонних справ Ізраїлю заявляють, що вони стежать за подіями в Дагестані та очікують, що російські правоохоронні органи забезпечать безпеку всіх ізраїльських громадян і євреїв. Що такі події означають для ізраїльської влади? Ваша думка?
Ну, як на мене, для ізраїльської влади це а, має бути дуже таким теж важливим дзвінком а, про те, що, знаєте, оці всі контакти а, з Путіним, про особливі стосунки Ізраїлю і Путіна, те, що, до речі, вибудовував а, Беньямін Нетаньяху, я нагадаю. Та, тобто, тому що коли було повномасштабне вторгнення, згадайте, Ізраїль, ну, вторгнення в Україну, Ізраїль тоді намагався нібито зайняти таку позицію між двох вогнів, умовно. Тобто, з одного боку, вони якби засуджували, а з іншого боку, вони не згортали свої взаємодії подальшої з Росією. А, тобто, і ми пам'ятаємо всі ці заяви з, з боку низки ізраїльських політиків, і не надавали, до речі, нам військову допомогу, теж це слід відмітити. А, от я думаю, що тепер оця ситуація і події в Росії, вони, можливо, стануть трошечки холодним душем для а, низки ізраїльських політиків. А з розумінням того, що, ну, тут така ситуація, що потрібно а, все ж таки обирати вже сторону а, однозначно, а не намагатися між а, двома вогнями знаходитись.
Олексій, якими будуть настрої всередині Російської Федерації? Чи наростатиме невдоволення міжетнічний цей міжрелігійний розкіл?
Дивіться, я думаю, що а, в залежності від того, як далі будуть розгортатися, по-перше, ми розуміємо, а, російсько-українська війна, вона має довготривалий вплив і на Росію, і в тому числі ми це зараз бачимо. А плюс а, світовий безлад, а, а який ця війна створила, да, тому що а, я нагадаю, що саме, а, по суті, багато турбулентних процесів у світі посилилися, і в тому числі на Близькому Сході, ми розуміємо, і в потенційно Тихоокеанському регіоні, вони почалися як а, після того, як відбулася ця ситуація з повномасштабним вторгненням України в Росії в Україну і, власне кажучи, спроби Росії легітимізувати це вторгнення, да, тобто порушення а, міжнародного, міжнародного політичного порядку, який існує у світі. Власне, Росія, вона, знаєте, почала цю, а, а, скажімо так, зливу, а тепер отримує бурю а, взамін. І тут, знов-таки, нюанс в тому, що чим довше далі буде продовжуватись війна, а то, звісно, я не виключаю, що ці внутрішні ексцеси в російському суспільстві можуть тільки посилюватись. Тому що а, все ж таки тут слід відмітити, що а, якщо на початках у Росії була бажання дуже швидко переформулювати а, да, під себе світовий порядок, так це не вийшло. А, помітьте, що а, Незважаючи на всі їх зусилля, наприклад, спроба легітимізувати окупацію низку українських регіонів не вдалася, а і не вдається, так, тобто немає, ну, тобто ми пам'ятаємо, як вони проводили ці всі псевдореферендуми, потім було звернення Верховної Ради, Народного фронту, всі зверталися, і а, знов-таки жодна, жодна країна світу не визнала цих цих референдумів, псевдореферендумів, і вони зараз знаходяться, мені здається, в такій своєрідній патовій ситуації, тобто вони, по суті, розпалили цю світову бурю, а тепер ця світова буря своїми хвилями починає заливати їх.
Олексію, дякую за вашу думку і за ваше вімкнення. Спасибі, Олексій Якубін був з нами на прямому зв'язку. І на цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.